Вітаю, шановне товариство! Нещодавно колишня речниця Зеленського, і навіть дещо більше, аніж просто речниця, якщо вірити чуткам, які Зеленський ніколи не спростовував офіційно, вирішила поділитися своїми спостереженнями та думками про Андрія Єрмака. Йдеться про Юлію Мендель, яку Зеленський свого часу пригрів, але яку Єрмак свого часу вирішив спровадити із головного офісу країни, вважаючи її недостатньо своєю, попри те, що її походження таке ж саме, як і в Зеленського та Єрмака. На думку Юлії Мендель, Єрмак занадто потужний політичний гравець із численними зв'язками, аби зійти із політичної арени відразу ж після своєї відставки. І заодно занадто честолюбний, аби не докласти всіх зусиль для того, щоб залишитися у політиці. І справді, як пише інше видання, вже наступного дня після своєї відставки, тобто в суботу, Єрмак приходив до Зеленського миритися, і за цей час, що минув, прийшов би, очевидно, ще не раз, якби Зеленський не встиг утекти від нього до Парижу. Одним словом, у зв'язку із цими речами багатьох починає жевріти песимістична думка, що напівзакулісний диктатор може ще повернути свої втрачені позиції. Правду сказати, мені й самому стало цікаво, а наскільки ж він просунеться в відповідному напрямку. Отож вирішив побачити на власні очі, які зірки та планети зіпхнули Алібабу, але все ще не зіпхнули його сорок розбійників із посадового крісла. Нагадаю, що Алібаба – це псевдо Єрмака, який він мав у команді Тімура Міндіча. І відповідно випливає висновок, що сорок розбійників – це та вертикаль, яку побудував Алібаба, починаючи із Умєрова та Шмигаля і закінчуючи Юлією Свириденко. Отож я вирішив перевірити вперше за весь час, які ж були астрологічні транзити в Андрія Єрмака у день його відставки. Раніше це питання із позиції астрології мене цікавило лише із точки зору інтересів України. А тепер довелося знайти в базі даних гороскоп Андрія Єрмака, зроблений досить давно, та порівняти положення планет у цьому гороскопі із положенням планет у день його відставки.
Отож перед вами карта транзитів Єрмака на день відставки Єрмака, і на цій карті бачимо таблицю аспектів, із якої помітно, що транзитний чорний місяць, тобто Ліліт, точка апогею місяця, утворювала двадцять восьмого листопада опозицію із Ураном. При цьому Ліліт знаходилася у з'єднанні із Сонцем Єрмака, а Уран в опозиції до Сонця Єрмака. Глядачі, які постійно дивляться мої відео, пам'ятають цей гороскоп Єрмака із відповідною годиною народження, який я не раз публікував раніше. Отож, жодної підтасовки тут немає. А позаяк Сонце Єрмака відповідає за його кар'єру, бо воно знаходиться в десятому полі, то така констеляція вказувала на високу ймовірність його відставки саме в цей день. А крім того, також бачимо, що дві квадратури, це також негативні аспекти, утворюють до Юпітера в гороскопі Єрмака транзитні місячні вузли, які відповідають за думки та слова. Юпітер то є авторитет, отож такі дві квадратури – це період можливої втрати авторитету. І справді, жоден зі ставлеників Єрмака, з якими консультувався Зеленський перед відставкою свого голови Офісу, не висловився на підтримку Єрмака. При цьому більшість із них погодилися, що таки Андрію Борисовичу давно пора у відставку. Навіть сам Татаров, від якого б ніхто цього не чекав, а надто вже сам Єрмак. Проте нас цікавить не стільки те, що було, скільки те, що буде далі. Тут слід звернути увагу, що ретроградний Уран лише наближався до точної опозиції із Сонцем Єрмака. А Ліліт, чорний місяць, також лише наближалася до точного з'єднання із Сонцем Єрмака. Та й місячні вузли, які постійно рухаються проти часової стрілки, вони також лише наближалися до точної квадратури із Юпітером Єрмака. Усе це було досить близько від точних аспектів, але оскільки всі ці об'єкти рухаються досить повільно, то все-таки це були неточні аспекти. Тобто, що це все означає? А означає це те, що негативний для Єрмака процес, який розпочався двадцять восьмого листопада, не виявив себе у повній мірі, але має виявити найближчим часом. Зокрема, зранку шостого грудня Ліліт буде в точному, абсолютно точному з'єднанні із Сонцем Єрмака.
А шістнадцятого грудня Уран буде в точній опозиції до Сонця Єрмака, в абсолютно точній опозиції. А ще за день до цього місячні вузли утворять дві абсолютно точні квадратури до Юпітера Єрмака. І судячи з цих транзитів, остаточне падіння Єрмака відбудеться у першій половині грудня, а можливо саме шістнадцятого грудня. Хоч, власне, більш ймовірним є те, що воно відбуватиметься в два чи кілька етапів. Усе це нагадує мені лісового кліща. Той, хто часто ходить до лісу, знає, що іноді непомітно для грибника або збирача горіхів такий кліщ залазить на його тіло та міцно вгризається в нього. У багатьох випадках доводиться такого кліща витягувати хірургічним методом за допомогою гострих предметів із металу. Проте навіть після того, як кліща витягнули та утилізували, на тілі залишається червоний пухирець, адже організму доводиться боротися із тими інфекціями, які вранці залишилися після кліща, через що іноді може навіть піднятися температура тіла. І ті сорок розбійників, які залишилися після офісного Алібаби, це щось схоже на інфекції, яких організму держави необхідно позбутися за всяку ціну. Також інфекціями кліща є і ті осередки єрмаківської пропаганди, які подібно до собаки, що втратив господаря, шукають собі іншого, який би їх підгодовував так само, як і попередній, а вони будуть гавкати вже під нову дудку. На того, кому він скаже, і за того, кому він скаже. Позбутися останніх буде значно важче, і лише майбутня люстрація колись вирішить цю проблему.